Кількість дошкільнят на Коломийщині збільшується. Цього тижня в районі відкрили ще одну групу у Корничі. Тепер дитячий садок відвідує понад сотню малюків. На урочистості запросили представників влади, батьків та знімальну групу нашого телеканалу.
Садочок «Калинонька» збудували ще у 1982 році. Відтоді, як розповідає корницький сільський голова Володимир Лахнюк, він пережив різні часи. Були роки, коли працював лише півроку, з травня по жовтень. Однак кілька років тому дошкільний заклад запрацював у звичному режимі. У 2006 році тут відкрили ясельну групу. І от тепер понад 100 хлопчаків та дівчаток ходять у 4 групи «Калиноньки». Сільський голова каже, що місцеві депутати долучилися до відкриття установи, а директор дитсадка дякує всім, хто допоміг у відкритті.
Нараховувалось до відкриття четвертої групи 82 дітей. Батьки виступали заявами про те, щоб ще набрати дітей. І зараз під час відкриття четвертої групи буде поверх 100 дітей у дитячому садочку. Діти – це наше майбутнє, це є цвіт нації, це майбутнє держави. Держава повинна дбати про дітей. І тому сільська рада, весь депутатський корпус дбає за цей заклад. На відкриття четвертої групи було виділено 26 тисяч гривень з бюджету сільської ради на облаштування, на обладнання, на м'яке обладнання, подушки, одіяла і так далі.
Від свого імені, від імені батьків і наших маленьких дошкільників подякувати зазвичай насамперед нашій державній адміністрації, особі Михайла Михайловича Негрича, який уболіває за наші дошкільнят. Також хочу подякувати нашій сільській раді, нашому депутатському корпусу в особі голови сільської ради Володимиру Васильовичу за підтримку, за те, що вони дбають про дітей, думають про наше майбутнє покоління.
На урочистостях маленькі корничани виконували пісні та декламували вірші, а опісля, як і годиться, скуштували смачного обіду. Заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Роман Панчук зазначив, що за 3 роки в районі зроблена велика робота саме в галузі дошкільної освіти. Тривати вона буде і надалі.
Надважливим завданням є відкриття дитячих навчальних закладів як в цілому і в Україні, так і в нашому районі. За час нашої каденції, за 3 роки, в районі вже відкрито 13 дошкільних навчальних закладів. І сьогодні є знову ж знакова подія. Ми в селі Корнич відкриваємо додаткову групу на 25 діточок в дошкільному навчальному закладі «Калинка». Ми рахуємо, що для розвитку виховання підростаючого покоління у нас буде робитися все більше і більше. У нас в планах і на цей рік є відкриття нових дитячих навчальних закладів, а до 2015 року ми повинні охопити в області по завданню Нашого очільника Михайла Васильовича Вишиванюка 100% забезпеченням всіх дітей дитячими навчальними закладами.
А дитячий дошкільний заклад «Калинонька» тепер один з найбільших в районі. До речі, саме цей дитячий садок завжди був серед кращих на Коломийщині. Та й на обласному огляді не раз виборював призові місця. З Корнича Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».